Слава Україні! Розпочалась сімсот тридцять четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось дев'яносто шість бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість ракетних та дев'яносто два авіаційних удари. Здійснив сто десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи атакували Україну, застосувавши балістичні ракети «Іскандер-М», чотири керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять, одну протирадіолокаційну ракету Х тридцять один П та тринадцять ударних безпілотників типу «Шахед». В результаті бойової роботи протиповітряною обороною знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та одинадцять «Шахедів» у межах Ха-, Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали Ямне, Нова Січ Сумської області, Великий Бурлук, Федорівка, Синьківка Харківської області, Терни, Переїзне, Часів Яр, Предтечине, Торецьк, Нью-Йорк, Очеретине, Новоселівка Перша, Семенівка, Уманське, Нетайлове, Первомайське, Новомихайлівка, Костянтинівка, Урожайне, Старомайорське, Левадне, Оріхів, Новоселівка, Любимівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки противника в районах населених пунктів Іванівка та Баївка та ще двадцять атак противника в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. На Лиманському напрямку українські воїни відбили шість ворожих атак в районі Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили дев'ять атак противника в районах населених пунктів Іванівське та Кліщіївка Донецької області.
У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили дев'ятнадцять атак ворога в районах Бердичів, Орлівки, Сєвєрного, Первомайського, Невельського, Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районі Новомихайлівки Донецької області, де ворог двадцять п'ять разів намагався прорвати оборону наших військ. Крім того, українські воїни відбили вісім атак противника в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Побєда Донецької області. На Новопавлівському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили шість атак противника в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку, попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити українські підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив два безуспішних штурми позицій наших військ на лівобережжі Дніпра. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по дев'яти районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному пункту управління, одній наземній станції управління Б П Л А противника. Загалом минулої доби загальні втрати ворога склали вісімсот п'ятдесят російських окупантів. Також ворог втратив один танк, шістнадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем, двадцять два дрони оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, двадцять вісім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!